Вітаю вас на своєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. Сьогодні я продовжую серію своїх міні-підкастів на тему, куди ми зливаємо свою енергію. Ще одна з причин, куди ми зливаємо свою енергію, це невміння говорити «ні». Це коли ми погоджуємося постійно на те, що нам пропонують, коли ми хочемо бути постійно зручними для інших, ми хочемо бути хорошою дівчинкою для інших, але тільки не для себе. Коли ми ставимо інтереси інших людей на перше місце, а на свої десь там колись я зроблю, це не так важливо, ну якось дійде час і я зроблю те, що я от щось для себе. І знаєте, коли ми постійно от себе десь туди, далеко на останнє місце, то і інші люди також часом починають ставити нас на останнє місце. А коли ми ставимо себе на перше місце для себе, то і другі люди розуміють нашу цінність і також будуть ставити нас на перше місце для себе. Вийти з цього сценарію і не зливати свою енергію, постійно себе запитувати, а чого я хочу зараз? Коли те, що вам пропонують ок, значить ок. А коли ви відчуваєте, вам запропонували те, що запропонували, і ви відчуваєте, що воно вам взагалі не підходить, ви тут відчуваєте от в зоні грудей якусь важкість, ви розумієте, що знову себе зраджуєте, тому отут треба важливо розуміти і казати: вибач, отак як ти мені пропонуєш, мені більше не підходить. Навіть якщо ви там все життя погоджувалися на те, що вам пропонували, то можливо зараз такий момент, що от ви послухаєте цей подкаст і вам щось пропонують, те, що вам взагалі не підходить, і ви такі кажете: вибач, мені це не підходить. І це є той момент, коли ви починаєте відстоювати свої кордони і ставити себе на перше місце. Також важливо проговорити, наприклад, коли у вас кличуть в якусь шумну компанію, десь посидіти, а ви відчуваєте, що ви втомилися і вам краще побути вдома. І знаєте, оце той момент, коли от ви хочете відпочити і набутися вдома, це є той момент, коли вам краще вибрати себе. Або навпаки, коли ви постійно сидите вдома і ваші друзі кличуть вас: давай, виходь, виходь, давай десь посидимо. І, можливо, тут важливо зробити цей вибір і піти кудись і поспілкуватися з людьми. Таких ситуацій, де, наприклад, на роботі, коли ваші колеги пропонують вам якусь зробити роботу замість них, і ви весь час погоджувалися, робили цю роботу за них, і навіть ніхто про це не знав, їх хвалили, а ви такі тихенько робили за когось роботу і думали, що це колись вас оцінить, хтось про це дізнається. Але насправді ніхто не знає, окрім вас, що робили цю роботу ви. І деколи треба відмовляти і казати: вибач, типу, це твої обов'язки, тобі це твоя робота, ти і роби свою роботу. Або навпаки заявити про себе, що так от весь час це я цю роботу я робила. І, можливо, вам там підвищать зарплатню через те, що ви там якось заявили про себе. Так само от про відносини Сім'єю, своїм партнером, коли ви все вдома тягнете на собі, і іноді варто тут почати вести діалог і говорити: вибач, мені так не підходить, мені тут складно, тут я не встигаю, давай, може, закажемо їду з ресторану, можливо, давай якось будемо делегувати, мені тут складно з дитиною, давай ти будеш трошки, ну, знаєте, тут в відносинах з партнером, в сім'ї дуже важливо вміти вести діалог, і коли ваш партнер вас не повинен, повинен, і коли це сім'я, це якось треба вчитися вести діалог і говорити про те, що кому ок, а що кому не ок. І те, що можу я рекомендувати, можливо, для вас і для вашого партнера може бути не ок. Але при цьому є дуже багато речей, які, ведучи діалог і дотримуючись якогось компромісу, ви можете знайти ту спільну точку, коли буде і вам ок, і ок буде вашому партнеру. Це відео було корисним для вас, тому ставте лайки, підписуйтеся і залишайте свої інсайти в коментарях. Гарного вам дня!